Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу розказати вам про книги, які я читала в березні, але тут зі мною сьогодні не всі книжки. Це дуже різноманітне і доволі величезне прочитане в мене вийшло. У цьому місяці мені хочеться трішки детальніше зупинитися на кожній і, бодай по кілька хвилин розказати, а не по одній хвилиночці і бігти, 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 аби відео було не тригодинним, розказуючи про багато книг. Маю надію, що ви не проти, і підпишіться, будь ласка, на канал, якщо досі ще ні, тому що далі будуть наступні відео про прочитане і нові книги, і ще багато цікавих відео, які я запланувала знімати. Я продовжую знайомитися з українськими поетами і ще одну збірку поезії прочитала в березні – це Олег Лишега, видання «Зима в Тисмениці». Цей автор народився в містечку Тисмениця і, відповідно, багато тут є в поезії якраз про це його місце народження, місце життя, але він потім і в Києві жив, а потім знову повернувся в Тисменицю. Я читала його життєпис, і Олег Лишега був знайомий з Грицьком Чубаєм, і вони якраз разом із іншими поетами-прозаїками збиралися у підвалі квартири будинку, де жив Грицько Чубай. І, власне, якраз він надихнув і посприяв тому, що Олег Лишега почав писати поезію. І це були такі студентські роки ще, коли він з ним заприятелював. І також читала про те, хто впливав на творчість Олега Лишеги. І це такі імена, як Сильвія Плат, як Езра Паунд і Еліот. І вчителем своїм Олег Лишега називав і вважав японського письменника Ясунарі Кавабату. Це перший нобелівський лауреат японської літератури в 68-му році, 1968 року отримав автор свою премію. І в мене вдома є якраз книга Ясунарі Кавабату. Я її придбала якраз тому, що читала багато відгуків схвальних про цю книгу, і тому, що це нобелівський лауреат, мені хотілося ознайомитися з цими текстами. І досі ще ця книга стоїть на моїх полицях, але добре, що вона в мене є. Якось доберусь, і от якраз тепер, читаючи і ось цей життєпис, і рядки цієї поезії і якось знову усвідомлюю ось цю пов'язаність взагалі всього літературного процесу і тим, як ці імена от один одному вчитель, один одному учень, якісь такі зв'язки, просто хтось когось читає, хтось ким надихається. Десь такий літературний процес, коли це десятиліття і просто різні країни світу творять літературу, і це таке суцвіття літературне. Це все дуже цікаво, тому що от просто мені одразу виринає в думці, коли натрапляю от на ці імена, і мені одразу хочеться хапати і читати ті тексти. От, наприклад, прочитавши життєпис Олега Лишеги, захотілося взятися і прочитати той текст. Але скільки в мене книжок ще бажанок до прочитання, просто <laughs> величезна-величезна купа. У цій поезії дуже багато про рослинки, про тваринок, про рибок. І так, власне, ця поезія тут деінде і називається Дністер, хлопець, мальок, кінь, кабан, джміль, яструб, півень, глек, черепаха, сосна, місяць, пагін. І дуже багато тут спочатку іншої поезії, і також тут є ще переклади з англійської Девіда Лоуренса, Езри Паунд, Робінзона Джеферса. І є у цій книзі також містерія «Друже Лібо, брате Дуфу». І також післяслово таке про Олега Лишегу від Тараса Прохаська. І, до речі, тут є світлина. Дуже люблю розглядати якраз наших літературних діячів, коли є якісь світлини тогочасні, це дуже цікаво. Продовжую читати, і це дуже цікаво. Це одна із трьох книжок, які мені дала почитати Маша. Дуже-дуже їй вдячна за це. Це серія прекрасна поетична від Абаби Галамаги. А ви мені обов'язково напишіть в коментарях, яку ви нещодавно читали поезію. Хто ці поети і поетеси? Напишіть в коментарях. Наступна книга – це прекрасна, неймовірна і чудова авторка, сучасниця наша. І скоро буде вже нова її книга, і вона вже про неї розповідала, це Софія Андрухович, а це її перші тексти. І я колись випадково просто в книгарні побачила в рекомендованому ці тексти і зрозуміла, що я дуже хочу купити і прочитати повісті Софії Андрухович, адже я в інтерв'ю колись слухала, як вона розповідала про ці її тексти, це «Літо Мілени» і «Старі люди». Це те, що вона писала у 2002 та 2005 роках. Тобто дуже цікаво загалом, як видозмінилося її письмо, так? Тому що це величезний зріз часу минув, і Софія Андрухович потім написала інші книги. Це її прекрасна «Фелікс Австрія», яку я обожнюю, і «Амадока», яка визнана просто всіма. І я ще до цього тексту не дійшла, але я розумію, що це таке грандіозне і дуже таке цілісне і наповнене читання буде. І ця книжка, вона така чудова, я просто зачудована неймовірно цими текстами. «Старі люди» мені менш сподобався текст, а «Літо Мілени» – це просто кохання з першого погляду, тому що це книга про літо, про троянди, про кохання і про літо, яке завжди, і про кохання, яке завжди і назавжди. Це просто неймовірний текст, і він просто грає оцими словами красивими. І мені так подобається, коли я читаю, і якось цей текст просто магічно діє просто на мене. Я не знаю, як це відбувається, але мені надзвичайно сподобався текст «Літо Мілени». І я тепер, звичайно ж, дуже-дуже буду вам його рекомендувати. А ще це захват, тому що тут магічний реалізм. І це мені дуже сподобалось. В першому тексті «Старі люди» там йдеться про хлопця Луку, який вчергове їде на весілля своїх бабусі і дідуся, які одружуються от з певною періодичністю, і це вже шостий чи котрийсь раз. І там він зазнайомився з зведеною сестрою бабусі, і вони разом вирішують втекти, вони тікають до Карпат. І от, власне, в цьому тексті йдеться про їхні стосунки, їхні роздуми, їхнє спілкування. І там були певні моменти, які мені не дуже сподобались, я просто не зрозуміла цього філософського сенсу, який явно Софія Андрухович туди, ну, тобто, внесла. Я розумію, що там треба, ну, не прямо, мабуть, сприймати те, про що вона написала, ну, в певних абзацах, так, що там відбувалося. Загалом ця книга Софії Андрухович занурила мене у роздуми і в пошуки якраз оцих символів і того, що там зашифровано у тексті. Давно зі мною такого не було. Тобто, знаєте, коли дощ – це не просто дощ, і коли пора року – це не просто пора року, треба розуміти, чому весна, чому літо, чому осінь, і що це може означати, і так далі. І це насправді дуже цікаво. Це я просто умовно називаю це поняття, але насправді тут от в книзі мені хотілося якраз відшуковувати і те, що, наприклад, молодість зі старістю, так от вони разом, і вони от спілкуються, вони про щось говорять, вони щось обмірковують. І тобто молода людина і людина літнього віку, і Цій жінці лишилося жити 100 днів, і от, власне, вони разом так проживають цей час із цим хлопцем. І «Літо Мілени» – це текст, де ще більше оцих різноманітних знаків, хочеться думати, а чому та жінка пташка, і вона вміє літати, і вона може перелетіти з одного місця в інше місце. Це дуже все цікаво. І «Літо Мілени» – це просто літо, троянди, кохання. Це прекрасний текст, який мені дуже сподобався, і я тепер вам дуже-дуже його рекомендую, аби наповнитися світлом, теплом, радістю і спокоєм. Чудова, просто неймовірна книга і просто пречудові тексти Софії Андрухович. Ще одна книжка, яку я читала в електронному форматі, це книжка «Толіки» про тих, хто перемотував касету олівцем, авторка Юлія Мак. А я перемотувала касету олівцем, і я зрозуміла, що це книга про мене. І насправді вона просто чудова. І вона також про літо. У цій книзі йдеться про дівчину Ірку, яка їде на захід України, в село до бабусі, і там зустрічається з двоюрідними братами. Їх троє, і їх усі називають Толіки, тому що так звуть одного з цих хлопців, але загалом їхню таку компашку так називали. І вона просто так цікаво, з гумором, просто описує оце життя в селі, коли приїжджають підлітки на канікули до бабусі, і як вони там ходять в кукурудзі робити якісь там собі хатинки, і як їх там потім хтось знаходить, приходить сварити, і перші дискотеки в селі, і щасливе і нещасливе кохання. Ну, життєва така книжка. І в цій книзі також будуть соціальні теми певні. Це не буде ґрунтовний розбір цих тем, але вони будуть тут, тому що вони є в житті, і тому вони тут присутні у цій книзі. І така книга, вона справді така літня, з таким настроєм, але, звичайно, і з певним смутком, і світлим смутком, і не дуже. Це класна книжка, і, ну, справді я з нею так відпочила. Мені видавалось, до речі, спочатку, що у цій книзі йтиметься про одне літо і про дітей чи підлітків, які будуть от все літо щось там робити в селі. Але насправді проходять роки. Ми в цій книзі бачимо плин часу, і це від першого літа, і далі змінюються літа, і Різдво, і різні пори року. Але така основа – це літо, з нього починається, ним продовжується. Але загалом історія так розвивається роками, і вона завершується логічно і фіналізується і стоїть крапка в ній. Ось така історія також, яку я прочитала в березні. І також я прочитала книгу Дженді Нельсон «Я віддам тобі сонце». Я про неї відзнімала окреме відео, якщо ви його не бачили ще, то подивіться, бо там детальніше я про неї розповідаю, але і зараз розкажу про неї. Це книга про підлітків, про двох двійняток і також інших діток довкола них, але централізовано це ці двоє дітей, це хлопчик і дівчинка Джуд і Ноа. І це про їхні стосунки, це про їхній сильний взаємозв'язок між собою, це про стосунки батьків і дітей, це про кохання. І тут буде не тільки про дітей і їхні якісь переживання цих підлітків, вона починається з 13-літнього віку, ця книга, і розповідається від імені цих дітей, а потім це кілька років, які минають, і так ми бачимо, що відбувається, і розуміємо цю історію трішки так з різних боків ми її бачимо, різносторонньо. І тут також буде про стосунки дорослих між собою. І тут буде величезна частина книги присвячена мистецтву, тобто мистецтво тут є, воно присутнє, воно в цій книзі, тому що діти ці, вони в мистецтві, і їхня мама була в мистецтві, і ще тут будуть герої, також пов'язані з мистецтвом. І це буде скульптура, це будуть художники. І так само тут буде про сприйняття себе, відчуття інакшості себе і можливість чи неможливість відкритися світу, відкритися іншій людині. Ця книга сповнена дуже різноманітних відчуттів і почуттів, і ця книга завершується, пазли всі складаються. І насправді тут відбудеться величезна трагедія, і ці діти також проживатимуть кожен по-своєму цю трагедію. І чому дуже сильно мене ця книга якось вразила, бо, певно, просто нічого подібного нещодавно не читала, і тому якось вона мене так вразила, що ось ця підліткова історія, але вона така дуже про внутрішній світ, про внутрішній світ оцих підлітків, і показано, яким він є, і як вони бачать цей світ, і як вони відчувають його, і як вони проживають ті чи інші моменти у своєму житті, і бачать їх кожен зі свого боку, і потім розуміють, як це було не так, як бачить, до прикладу, інша людина.
Насправді мені дуже сподобалась ця книга, і я її прочитала просто водночас, я просто не відриваючися, не могла зупинитися, і читала її справді без перестанку, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Книга зветься «Я віддам тобі сонце», ці діти граються в таку гру, і вони дарують одне одному цей світ, небо, зорі, сонце, і в певний момент відбувається такий обмін. І в цій книзі також буде, мені здається, і трішки магічного реалізму в певних моментах. Загалом ця книга про життя і про мистецтво, відчуття себе в мистецтві і свого таланту. Просто неймовірний текст від сучасної американської авторки. Це все, про що я вам сьогодні хотіла розказати. Дякую за ваш час. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!